Всем привет, дорогие друзья! И сегодня я гуляю с Коржиком. И мы ходили на новую почту за посылочкой от Ламбре, там духи. А сейчас мы идем в АТБ. И ждите, когда я приду домой, будет распаковка. Короче, мы по улице. На улице был дождик. Прямуем до АТБ. Да, Коржуш? Ми вже дійшли до АТБ. Ми вже в АТБ, і тут повним ходом вже йде Різдво та Новий рік. Я ж кажу, що вже Новий рік йде повним ходом. Куча новогодніх штучок різних. Ми вже стоїмо на касі. Тут же упаковка на подарунок, гноми, ялинки, пакети, шляпка, мішкою, наприклад, чи ще різні прикраси. Навіть шапки Деда Морозу є. Ми вже скупились, підійшли до шкафчиків, і я достаю сумку, щоб туди покласти покупки. У мене ще на касі розірвався пакет з яблуками, все розсипалось. Ну, нічого страшного. Думаю, у всіх таке бувало. І прямо всіх, ну, у деяких бувало. Матуся зустріла подружку, і я її чекаю, поки вона балакає. Матуся так довго розмовляє, що аж я в неї попросила гроші і купила соломку. Соломка солодка. Кстати, напишіть в коментарях, хто любить яку соломку, солону чи солодку. Я і ту, і ту люблю. Ми вже йдемо додому за тебе. Я сьогодні зніму розпаковку, а завтра вже викладу відос. Так що до завтра. Всім па-па!